Прибіг якось заєць до журавля. Журавлику, дорогий, ти добре зуби лікуєш. Встав мені, будь ласка, зуби. Так вони ж у тебе гарні й так. Гарні та малі. Встав мені левові ікла. Навіщо тобі ікла? Я з лисицею розрахуватися хочу. Набридло мені від неї бігати. Тепер нехай вона від мене побігає. Посміхнувся журавель і вставив зайцю штучні зуби, два левових ікла. Зовсім як справжні. Дивитися страшно. От чудово! Вигукнув заєць, подивившись на себе в дзеркало. Побіжу шукати лисицю. Біжить заєць лісом, лисицю шукає, а вона йому сама назустріч за кущів виходить. Побачив заєць лисицю і кинувся від неї бігти. Прибіг до журавля, тремтить, трясеться від страху. Журавлику, дорогий, заміни ікла. А ці тебе чим не влаштовують? Непогані, а малі, проти лисиці не годяться. Може, у тебе більші є? Не допоможе, відповів журавель. Помилився я, зайче. Треба було серце тобі замінити, твоє заяче викинути, а левове поставити. Зуби і навіть щось інше боягузу замінити можна, але серце залишиться серцем боягуза. Подумай і скажи, про що мріяв заєць? Що зробив журавель? Як вчинив заєць, коли побачив лисицю? Чому журавель відмовився міняти зуби зайцю повторно? Пофантазуй, які б нові вміння з'явилися у людини, наприклад, якщо б замість людських ніг їх замінити на швидкі заячі ноги.